Привіт, мудрим небайдужим. п'яте листопада, новини, які варто аналізувати. Скандал. Чекаємо фільми в Голлівуді про тецекунів. Скандал, який може коштувати дуже дорого зеленому диктатору. В Польщі протест, протест українців проти війни. Що це насправді? Рука Кремля чи волевиявлення? І багато інших новин. Отже, друзі, по порядку. Сьогодні гучний скандал в Україні. Анджеліка Джолі, яка вчергове прибула в Україну. У неї місія, вона допомагає дітям-сиротам. Сьогодні вона була на Миколаївщині і Херсонщині. І сьогодні її кортеж перестріли на Миколаївщині і бусифікували одного з її охоронців. Хоч, хоча цей охоронець пояснив, що в нього все добре з документами, просто наразі він охороняє Анжеліку Джолі, ну тецекуни вони ж країв не бачать. У них же ж тільки, я так розумію, зелені долари. Якби, напевно, заплатили, їх би відпустили. Відповідно, Анжеліка Джолі потім заїхала в Т Ц К, намагалася з'ясувати. Ну, найбільше вражає, звичайно, потім роз'яснення ТЦКунів. Виявляється, Анжеліка Джолі заїжджала в Т Ц К, як ви думаєте, куди? В туалет. А офіцера запасу, як потім з'ясувалося, ну, саме офіцером запасу є її охоронець, відпустили. Скандал дуже серйозний насправді, серйозний тим, що Зеленський позиціонував себе, ну, зокрема, в Голлівуді, як такого собі, знаєте, борця за справедливість. А по факту це зелений диктатор, який знищив права і свободи, поставив Конституцію на паузі, і я радий, що тепер про це будуть знати і в Голлівуді. Про це знають в Білому домі, але не хочуть, ну, це витягати на перші шпальти, тому що ну, треба з ним вести якось діалог. Дискредитуючи його, Білий дім підставив би і себе, показавши, ну, раз ми співпрацюємо з таким, то ми такі самі. Але в Голлівуді, я думаю, піде про нього молва. І Зеленський, який має фетиш, пам'ятаєте, то він завжди робив селфі, запрошував до себе різного роду голлівудських акторів. Тепер може отримати на горіхи. Чим сильніше він отримає, тим краще буде українцям. Тому що те все, що він робить, воно наражає нас на небезпеку. Анжеліка Джолі, до речі, не робила селфі, не зустрічалася з Зеленським, хоча вже не вперше в Україні. Я не здивуюся, якщо зараз він підняв свою п'яту точку з бункера і летить вирішувати це питання, щоб знову-таки заселфитись з Анжелікою Джолі. Слідкуємо за розвитком подій. Я сподіваюся, що все-таки е- <laughs> Анжеліка Джолі розвінчає міф такого сонцеликого найвеличнішого лідера сучасності. Ну а в Польщі протест українців, який одразу провладні рупори, блогери, провладні та сама влада записала в кремлівський протест. Українці вийшли з вимогою спитати українців, що вони думають про війну. Спитати волю українців. До речі, йшовши на вибори в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Зеленський казав, що він буде питати волю українців щодо тих чи інших питань, але прийшовши до влади, забув про свої обіцянки, які про те, що треба просто перестати стріляти, з чортом лисим домовлятися, і жоден шматок землі не вартує людських життів. І тут же записали, що там якісь сорок доларів роздавали, а насправді вийшли українці і просили Вимагали під посольством України, щоб українська влада спитала волю народу. Єдине, я б хотів додати до цього протесту, що не тільки треба питати, а треба чітко, ну, розділяти. Всі, хто підтримують війну, хочуть далі воювати, та, до останнього українця, до кордонів дев'яносто першого року, там, до кави в Криму, до знищення Кремля, то проголосувавши за це, от хай беруть і йдуть і воюють. А іншим відкрити кордони, і хай вони поїдуть. Поїдуть, зокрема, в Німеччину, де вже більше п'ятдесяти одного відсотка українців працездатних знайшли роботу. Уявляєте, п'ятдесят один відсоток. Як ви думаєте, вони повернуться? А інші, ну, на стадії от-от знайти. І Німеччина говорить, що цей показник вона планує довести до вісімдесяти п'яти відсотків, що цілком ймовірно, за її баченням, до кінця наступного року. Тому, українці, якщо ви вибираєте війну, то я не розумію, що ви вдома робите на диванах. Ви ж вибрали війну, незалежності від віку, статі, вперед. На фронті всі знадобляться. Як казали там оці мордаті пропагандони, то поки у вас є сила тримати гранату, то взяли гранату і пригнули в окоп до ворога. А там ще лопатами казали воювати. Незважаючи на вік, стать, вперед, всі, хто за війну, туди. А утилізувати, знищувати українців, влаштувати геноцид українського народу, це неправильно і не по-божому. Те, чим займається, на жаль, Зеленський. Взагалі, про котли дуже важко зараз мені говорити, я не військовий експерт, але те, що я бачу, те, що я читаю, західні аналітики однозначно кажуть, що це, ну, страшна, знову страшна трагедія. Тисячі хлопців зараз в страшній небезпеці. Вийти з цього котла майже неможливо, все прострілюється, і саме цікаве, наказ на відступ ніхто не дає. Те, що стратегічна точка і важлива висота, це зрозуміло. Не зрозуміло, чому допустили до цього, чому не були укріплені, ну, фланги. Чому вони не були укріплені і що дозволили взяти в лещата цей Покровськ? І зрозуміло, що відповіді на ці питання ми отримуємо, ну, тільки тоді, коли закінчиться війна і коли при владі не буде ні Зеленського, ні Єрмака, ні Сирського, ні всіх цих, ну і ні їхніх е, побратимів типу Залужного. Тоді ми взнаємо правду. Правда, вона вже буде не актуальна. Все, що нам буде залишатися, це лише оплакувати тих, хто зараз героїчно виходить і втрачає, втрачає своє місце на цій землі. Сподіваюся, що Господь Бог їх прийме в свої обійми і простить їхні гріхи. Тому, друзі, сумні новини, і я сподіваюся, що правда, вона буде вспливати якомога швидше. Розвінчається міф е, щодо Зеленського, і ми зможемо тоді, е, в мирний спосіб, змінивши його, привести у владу тих, хто Буде думати, як справді зупинити війну. Так, на невигідних умовах, але зупинити. Ну, у Сполучених Штатах Америки питання миру, перемир'я в Україні відкладено на друге місце, тому що там проблема, там шатдаун, демократи підсунули свиню Трампу на рік його обрання на посаду президента. Фінансування державних установ зупинено, і навіть Пентагон для того, щоб не зупинив роботу, було профінансовано з донату друга Трампа, маловідомого мільярдера. сто тридцять мільйонів він виділив власних грошей, щоб для Пентагон продовжував свою роботу. Що стосується посольств, то вони призупинили в більшості свою роботу по всьому світу. Ситуація складна, але сподіваюся, що вона буде вирішена, тому що від вирішення цієї ситуації залежить і доля України, і українців. В Нью-Йорці паніка і радість одночасно. Обрано мером мусульманина, вихідця з Індії і навіть не уроженця не тільки Нью-Йорку, а й Сполучених Штатів Америки. Це надзвичайна подія. Трамп затаврував вже позором, сказав, що це страшне, це і зрада, і втрата суверенітету. Олександр Сорос привітав і вважає це перемогою демократії. Подивимося, що це буде. Я хочу лише звернути увагу, друзі, на такий факт. Обравши мером мусульманина, ми ж розуміємо, що такої трагедії, яка була свого часу, я думаю, що вже не повториться. Тому що на владних важелях Нью-Йорка буде знаходитись людина, мусульманин, який активно виступає за права мусульман по всьому світу, за права чорношкірих, за права пригнічених народів. Він вступається за Газу і критикує Ізраїль, ну, який точно не буде робити терористичних актів в Нью-Йорці. Така вона політика цікава, непередбачувана, і треба вміти читати її між рядків. А ви як думаєте щодо цих подій? Які ваші оцінки?